Вот тут стояло, там на углу стояли 4 БТР, тут стояли БТР. А окно было, ну, входная дверь була зачинена на рулети. Вони пыталися взламати, у них не вийшло. Вони почали стріляти з нее. Ну, з орудий. І ми чулися, а всі попросиналися, не розуміють, що відбувається. І почали
Так пригадує життя в окупації Андрій. Він у центрі за адміністратора. Розповідає, фактично по сусідству з окупантами прожили десь місяць.
боялися, що отсюда удобно, мов позиція. І ми злякалися того, що вони просто нас візьмуть, викинуть на вулицю і самі сюди заїдуть. І тоді вже ми стали так тихонько сидіти, як мишки тут.
Виживати в окупації фінансово допомагали постійні друзі закладу. Були й ті, хто підтримував, навіть виїхавши за кордон. У перші дні та тижні окупації підопічних у закладі стало більше. У допомозі не відмовляли нікому, розповідає директор центру Валентин Лапицький.
Приходили люди, ночували, уїздили, багато хто звільнявся, а нічого ж не працювало, і багато у нас було людей. Тобто у нас було до 20, до 30 людей, да, десь приблизно. Але це були, приїхали, уїхали, приїхали, хтось побув, хтось уїхав. І постійно ми були, тобто, на допомозі, постійно ми працювали. Особливо перші 2 місяці, поки
Самому Валентину доводилось бути обережним, адже окупанти діяльністю закладу цікавились, тому працювали без зайвого розголосу.
приходили військові до нас. Ну, я не називаю їх військових, я називаю їх загарбниками або орки. Це не військові, ну, я вибачаюсь, але я не можу назвати їх військовими. Приходили, да, до дежурного, але ми їх не пустили, і я не знаю як, але вони навіть не спитали нас, що тут таке. Ми побачили наших бабусів, наших дідусів, побачили стареньких і не підіймались. Ну, прочитали, мабуть, що центр такий.
День звільнення Херсона у центрі зустріли зі сльозами, пригадує адміністратор Андрій Перерва.
И когда освободили, честно говоря, тут просто все плакали. Я плакал, допустим. Я был в Киндийке, коли вони підірвали мост. Приїхав сюди, а тут вже люди обривають эти борди їхні, там Росія, Херсон це Росія, то, ну, были на бортах, ну, эти вот рекламные, все были обвешаны ими. И люди обрывают их. Я понял уже, что наши вернулись в войско.
Поки у закладі відсутня електрика, днями з'явилось водопостачання, їжу готують на газу, для цього заправляють балони. Проблем із продуктами не мають. Проте головне, розповідає Валентин Лапицький, що нарешті вони можуть жити і працювати вільно.
Ви розумієте, коли ви отримали свободу, коли ви стала вільна людина, то це взагалі для нас просто чудо.
Олена Сьомська, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.